Так, продовжую другу частину відео. BMW E39. Не роблю в нас регулювання сидіння і руль. Так, що я робив? Блок я давав на пропайку. У першій частині я показував, що робили. Що я робив далі? Коротше, це на свій риск я вже ризикував. Все-таки все воно не робило. Я ніякою каншиною це не управляюся. Можете, я вам зараз все покажу. Хто столкнеться з цією проблемою. Так, тут фішки в мене повилітали. Ну нічого, ми це все складемо. Я вже почав це розбирати, розпоров я проводку тут. Подивився, куди ця каншина йде вона. Її відрубали. Це йде у нас на подушки безпечності. От, вона взагалі тут обрубана. Коротше, ми зараз це все поробимо тут порядок, покладемо фішку. Так, треба ще це поскладати, як воно було. Ну нічого, зараз будемо дивитися. Так, ну суть не в цім. Вертаємося ми все-таки до цього блоку. Якщо у вас не робить регулювання руля і сидіння именно водительської BMW E39, там різні BMW, то у вас проблема, щоб ви знали. Я у першій частині показував, як провірити питання, а у другій частині буде ремонт цієї плати. Плату реально були тріщини. Що я далі робив? Я тільки що перевіряв, все-таки воно заробило. Я пропаяв повністю паяльником всі мікросхеми, так жав. Я навіть не випаював ці переключателі, заливав повністю все флюсом і повністю на 400 градусів прогрівав всю плату. І в нас сидіння заробили. Далі, що я буду робити? Нам треба це все буде скласти повністю. Да, хоч, звісно, це трудна робота, звісно, але що робити? Це сидіння таке тяжке, ну, кілограм 100 має. Все, ми зараз будемо його ставити. Будемо це все підключати. Я тільки що це підключав, так, коло дверки. Салон я повністю розібрав вже. <laughs> Ну, що робити? Так. А ну, відкручую цей, щоб засвітилося світло. Так. Дуже тяжко дверку. Ну, проводка тут ціла. Сама проводка у нас ціла. Так, хочу вам показати, що ця каншина, вона не зв'язана взагалі з цим блоком. Так що на блок він взагалі не виходить на комп'ютер, именно цей блочок, який регулює у нас сидіння і руль. Так що можете не мучитися зразу. Провіряємо питання. От тут у нас йде коричневий дріт. Це у нас маса йде, це у нас плюс. Це у нас від блока комфорта. І так все само вже з цих проводів береться. Там вже від управління моторчиків йде на розйом уже на сидінні. Теж плюс-мінус 12 вольт. І якщо у вас приходить питання, то сміло шукайте блок і Просте рішення. Просто я це все дурно витягав. Просто, ну чесно, дурно це все витягнув. І я не бачу смислу дотягати сидіння. Якщо у вас проводка ціла, то просто рішення міняти оцей блок. Все, давайте я буду це все складати і будемо ми все пробувати. Так, і що я ще хочу сказати про діагностику на цей BMW. Дивіться, я вже устав, чесно, мені вже надоїло ці паяти розйоми. Дуже. Хоч бери лаунчі, хоч що, ну не розходяться розпіновки. Дякую чоловікові, який мені скинув схему з Ютуба, як правильно спаяти. Дивіться, воно підходить, оця фішка йде оригінальна. Підключав, ну, ні, багато BMW я не підключав, штук 5, це десь шоста машина. І на шостій машині її взагалі не бере, лише двигатель. Я не можу побачити ні подушки, ні блок комфорта, ні АБС. Взагалі нічого не виходить на связь. Я, коротше, пішов вже в YouTube, дивився відео, що можна зробити. І все-таки я спаяв. Дякую людям, що є. Слава Богу, у нас все підходить. Ну, діагностику будемо в кінці робити. Так, там в сидінні зірваний болт. Зараз ми будемо його ставити і будемо це все перевіряти. Надіюся, що це все буде робити. Так, все, підключив я сканер. І нарешті у нас регулювання сидіння робить. Зараз запускаємо програму. Подивимося, чи виходить все-таки сидіння, все-таки блок той на связь. Так, це в нас качає насос. Я зараз включив ключ зажигання. Ну, машина, звісно, шикарна. Даже дуже. Ну, класна машина. Ну, низенька, дуже даже низенька. Так, і тепер давайте подивимося. Так, я зараз, ну, давайте спочатку подивимося на комп'ютері, що покажу, а потім покажу вже регулювання сидінь. Так, ще виключу комфорт. Най не садить нам акумулятор. Так. Поки це виключаємо, поки нам його не треба. Так, і хочу показати вам, що бачите, блок комфорта, даже тут є у нас центральний корпус, шасі, центральний фари. Ну, у нас особо оцього блока. Ну, по-перше, цей сканер, він не такий аж оборудований, якби. <laughs> Але все-таки блок у нас не бачить цей, що знаходиться в сидінні. Ну, давайте просто считаємо. Зараз попробуємо кузовну електроніку. Так. І давайте її сканіруємо. І подивимося, чи є у нас сидіння, будуть виходити на связь. Просто водительське сидіння не виходить на связь, а то у нас не робило. І регулювання руля теж у нас не робила. Ось система зчитує блок зараз комфорта. У нас зараз фари загоряються.
Ну, автоком, дивіться, непоганий сканер, все-таки бере він цю машину і бере навіть доволі неплохо. Все-таки розпіновка на BMW 3.0 зовсім, зовсім інакша, чим таких обычно як 2.5, 2.0. Ну, не сходиться регулювання. Точніше, розпіновка. Так, і от у нас сканували ошибки. І бачите, у нас тут немає сидінь. Клапан сервопривода, центральний фар. Ну, вообще сидіння вообще не виходять на связь. Так що у нас вони не управляються каншиною. Ті два проводи, що я показував в началі відео, там, де заржавіли контакти, насправді там медні контакти, нічого там не заржавіло було. Все. Поки що давайте ми счистимо ошибки. Ну, у нас лишається лише одна ошибка у кузовній електроніки. Ну, салон розбирався геть, тут було 35 ошибок изначально, коли я підключав сканер. Зараз забираємо ошибки, і я вам іду показувати, як регулюється сидіння. Так, і поки видаляю ошибки, хочу сказати по стан цієї машини, взагалі дуже хороший стан. І в нас тут бачу 1, 2, 6 циліндрів. Це доволі нехилий двигатель, тут хороший, звісно, мощний. Дуже мощний двигатель. І взагалі тут слідів поиска якогось ремонту дуже мало, особливо навіть по проводці. Оце я, напевно, що перший роблю ремонт там. Колупаю бардачок, де предохранителі. Всі предохранителі рідні повністю. Я дивився на схемі, що тут два реле свічів накала, і справа, і зліва. Так я так поняв, по три циліндра воно гріє. Ну, автоком дуже довго <laughs> удаляє ошибки, більше одної минути. Так, і все-таки забрало всі ошибки повністю. У нас ні одної ошибки немає. А там, де обірвані провода на подушці, от там, де 4 під сидінням, навіть одну ошибку забрало. Ну, машина заведеться, воно, звісно, появиться. Все, тепер точно йдемо <laughs> вже до сидіння. Так, все. Давайте я виймаю ключ. Так, він нам вже не потрібен. Вот ключ тут. І пробуємо регулюємо сидіння. Так. Щоб було вам видно. Так, давайте даємо зад. Все у нас робить. Положення взад є. Вперед положення теж є. Ну, відхилимо її повністю взад, щоб я міг сісти. Бо я зараз буду робити ручник ще. Там лампочка у нас на приборі не робить. Так, пробуємо вверх.
Робить. Пробуємо долину. Робимо. Пробуємо спинку. Спинка. Спинка робить теж. У долину. Теж робить. Далі ми спинку відкидаємо. Все робить. І навіть робить накачка. От воно надуває от сідушку. Ну, зробили, звісно, <laughs> доволі прикольно. А все-таки я блок ще раз повністю перепаяв всі повністю контакти. Ну, забрало в мене десь годину з половиною роботи. Да, я давав хлопцям теж блок. Хлопці, не обіжайтеся, все добре, дякую, ви теж помогли. Бо тому що би не ви, я би заказував блок, все-таки блок $50. Хлопці небагато взяли за роботу, ну плюс я ще годинку помучився, прийшлося перепаювати повністю всі контакти і той чіп гріти повністю феном. Ну нічого, слава Богу, я що не повредив оцей блок управління цим сидінням. Все робить. Також робить у нас руль. Руль у нас робить, вверх у долину робить. Руль від себе й до себе. Все робить. Дуже все хорошо. Хазяїн дуже буде довольний, бо тому що були вже, напевно, в електриків і проблему ніхто не міг рішити. Всі думають, що під бардачком он той блок. Той блок взагалі не трогайте ніколи, бо тому що він йде, відповідає повністю за увесь салон. Там і за освіщення, і через нього все-все-все проходить. Блок знаходиться тут. Даже я дивився на відео в X5, теж він знаходиться тут, у всіх BMW, приблизно або де поріг, або в сидінні. Блок знаходиться оце регулювання сидіння. Все, давайте сядемо в машину, попробуємо. Так, сідушка в нас повністю відклонена. Давайте, я хочу попробувати завести цю ласточку. Так. Сканер у мене підключений, ну нічого. Так. І ще зараз рішимо проблему по ручникові. Так. Я зараз повертаю ключик. Так, і давайте попробуємо, що в нас з ручником. Так, а ручник у нас взагалі не показує нічого. Да. Пробуємо зажигання. Ага, зараз буде показувати нам. Да. Ручник у нас не показує. Давайте заведемо цю ласточку. Ну тут і звук, ай-яй-яй. Да, ну мотор тут робить, звісно, оце вещь. Мощность, звісно, по повну. Все, лишається мені зробити лише ручник, ну то мелочі, або обрив провода, або оконцеватель на ручниковий. Все, от такий ремонт.
Доволі ремонт сложний, скажу, бо тому що я сам не міг розібратися, чи каншиною управляється. Все-таки каншина може бути відрубана, все одно мало би робити в нас хоч би щось, якась кнопка. Якщо у вас не робить, пропаюйте мікросхему, там буде така на відео, побачите, я не знаю, показував вам чи ні, і все буде робити. Все, всім дякую за увагу. От такий ремонт.